Дрова такі, дрова такі крупні, сухі, хороші. В димохід дивимося. Димохід. І зразу, не перериваючи відео, не перериваючи, а заходимо всередину, дивимося, горить там чи не горить, і який котел. Заходимо всередину, більш довге відео буде. Вмикаємо світло. Котел пізнаємо. Нема шилдика, не було ж тоді. Це саме перший шістдесяточка із котлів Борца. Котел Борца. Чи горить? Зараз ми заглянемо. Горить, горить котел. Температуру дає. Дає температуру. Диму з димоходу немає, немає. Тут так само хлопці закоптили, це якщо підкладати, не закриваючи цих дверцят. Ну, я інструктаж проводив, це таке. Тут немає одного хазяїна, це таке воно, можна сказати, колгоспне споруда. Вже я не знаю скільки років. Він тут замінив, викинули піролізного нового, поставили цього, не нарадується.